Що це вже не перший раз таке трапляється. Перший раз це було вісімнадцятого листопада, коли мені було висунуто повідомлення про підозру. І з цього заходу було намагання влаштувати шоу. Чому відбулось тоді це шоу так зване? Тому що це була річниця Майдану. У суспільства було багато питань, на яких не було відповіді, яким чином пройшли, проведені чи завершене розслідування по загиблим на Майдані, по іншим питанням, по економічним злочинам режиму Януковича і таке інше. Рік пройшов, відповіді нема. Давайте достанемо якийсь фетиш у вигляді генерала, повісимо його на стіну і щоб всі радувались, що у нас є справедливість. От знайшли такого генерала. І мова не йде про Назарова Віктора Миколайовича. Мова йде взагалі про підхід. Відволічемо увагу суспільства всіх нагальних проблем. Всі почнуть дивитися на генералів, поплюжити їх, розказувати правду і неправду. Буде трохи часу розібратися з ситуацією. Пройшло два місяці. Як у справі не було доказів, так їх і нема по сей день. Одні тільки інсинуації і припущення. І використання того, що вигідно, і закриття очей на те, що свідчить про необґрунтованість підозри. Знову вісімнадцяте січня. Пройшло два місяці досудового розслідування. Знову з'являється прес-конференція. Верніше, не прес-конференція, а інформація у відповідному каналі. Для чого це робиться? Річниця подій, які мали місце на Майдані, на, на Європейській площі. Фаза, скажімо так, силова оця, яка розпочалась Революції Гідності. Знову є питання, на які треба відповідати перед суспільством, а відповіді по сей день нема. Беріть черговий фетиш або той самий. Давайте ще на нього подивимось. Давайте ще в нього каміння покидаємо. Тому що доказів нема. Їх нема. Є тільки одні припущення.
Інформацію дав саме прокурор на прізвище Максим Крим. І його прізвище було в титрах цієї передачі. Тобто ось хто розкрив таємниці слідства. Прокурор у справі. А хто йому давав такий дозвіл? Чи мав він моральне право на це? Чи давав Віктор Миколайович дозвіл на а, оприлюднення його фото, фотозображення? Ні. Тому дійсно журналістам ми інформацію для каналу будь-яких телеканалів не надавали. І це, і вважаємо це неприпустимим.
Безумовно, сторона звинувачення намагається компенсувати відсутність доказів у справі іншим шляхом. Обирається шлях проведення експертизи. Експертиза надається в Київський інститут.
Є у нас такий. Да.
Науково-дослідний інститут судових експертиз.
Да. Ви його бачили, керівника цього інституту, який давав прес-конференцію. Ну, не прес-конференцію, а коментарі по суті справи. Виникає питання, чому саме цей інститут? Якщо ми подивимось на інструкцію про призначення та проведення судових експертиз та експертних досліджень, то бачимо, що основними видами експертиз є криміналістичні, інженерно-технічні, економічні, товарознавчі, експертиза в сфері інтелектуальної власності, мистецтвознавча, екологічна, психологічна. Я тут не бачу військово-тактичних експертиз і навіть не бачу експертиз авіаційно-технічних, пов'язаних з розслідуванням авіаційних катастроф. Це те, про що в своєму виступі казав керівник інституту. Чи він є фахівцем, чи він є атестованим судовим експертом в справі експертизи авіаційних катастроф? Я сумніваюсь. Відповідні запити з боку, з боку сторони захисту ми відправили до Мін'юсту, хай нам розкажуть, хто вони фахівці військово-тактичної експертизи, і до цього інституту, і безпосередньо до його керівника. Подивимось, що він нам відповість. Якщо не відповість, ми проти нього подамо іск про вчинення злочину.